Він накрив собою солдата, солдат живий, а мій син Мальоша, він одержав травми несумісне з життям. Він виглядає, як коли війна почалася, ну, більш молодшим, чим тут з бородою. Він завжди мріяв бути військовим. Він займався спортом, до цього готовився. Він прокидався в 6 ранку, біг на стадіон і потім, коли вертався, займався спортом. На Сумщині, Донецька область, вони воювали, Бахмут, Авдіївка, Волноваха, Ізюм. І я завжди просила, щоб мені, ну, надиктовував, щоб я чула голос. Ну, тоді мені було спокійніше. Завжди усміхався, коли приїжджав, або коли казав, то завжди говорив, що все хорошо.